Президентські вибори в США позаду, але глобальна боротьба за вплив лише набирає обертів. Сьогодні ми покажемо, як Росія, використовуючи витончені техніки гібридної війни, провела три масштабні інформаційні атаки, націлені на підрив виборчого процесу в США. Ми детально розберемо ці кейси, щоб ви могли краще розуміти, як працюють механізми пропаганди і чому так багато людей потрапляють у пастки фейків. Дивіться до кінця, щоб знати, як захистити себе від маніпуляцій і бути готовими до викликів сучасної інформаційної війни. Перший фейк – відео, в якому чоловік видає себе за гаїтянського іммігранта, котрий заявляє, що він уже проголосував двічі на виборах у Джорджії. Він демонструє кілька посвідчень особи, заявляючи, що отримав громадянство півроку тому. Однак з'ясовується, що фото на одному з посвідчень з інтернету, а вказана адреса веде до офісного парку, а не приватного помешкання. Офіційні органи швидко спростували цю історію, заявивши, що цей ролик є підробкою російських спецслужб. Мета фейку – підривати довіру в чесність виборчого процесу та викликати сумніви в процедурі легалізації іммігрантів. Другий фейк мав на меті дискредитувати кандидатку Камалу Гарріс, стверджуючи, що вона та її чоловік отримали хабар у розмірі 500 тисяч доларів від музиканта Шона Компса, більш відомого як Діді, за завчасне попередження його щодо обшуків у його будинку. У відео, яке уже вилучили з публічного поля, немає конкретних доказів, лише обрані кадри, підібрані для створення враження корупційного зв'язку. Відео офіційно спростувало ФБР, пояснивши, що такі маніпуляції націлені на знищення довіри до нині чинного керівництва США. Мета цього фейку – підірвати довіру до вищих посадовців, дискредитувати кандидатку і розпалити політичну напругу в суспільстві. Третє відео демонструє нібито знищені бюлетні в окрузі Бакс, штат Пенсильванія. Однак місцева виборча комісія та кіберспеціалісти швидко вказали на те, що ролик є підробкою. Цей фейк мав на меті переконати виборців, що їхні голоси не враховуються, що спричинило б відмову багатьох людей брати участь у виборах. Офіційні особи пояснили, що подібні фейки мають єдину мету – зруйнувати довіру в демократичну систему та створити хаос.
Усі три фейки були поширені акаунтом Alpha Fox на платформі X. Акаунт, який має майже 650 тисяч підписників, часто публікує начебто сатиричний контент, пов'язаний з виборами та політикою, а також маніпулятивні дописи про американську політику, необхідність скасування військової підтримки України та підрив довіри до американських інституцій. Людська психіка має свої вразливі місця. Ми схильні довіряти емоційним скандальним новинам більше, ніж раціональним фактам, особливо коли мова йде про політичні питання. Пропаганда вміло використовує це, щоб закріпити негативні емоції та посіяти сумніви. Такий метод маніпуляції унікальний тим, що він змушує людей самих поширювати фейки, збільшуючи їхній вплив. Як думаєте, чому люди легко вірять фейкам, а не офіційним структурам? Залишайте свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі сучасних методів маніпуляцій і вміти розпізнавати пропаганду.